Усім привіт, хто не спить в ранок суботи. Чого ви не спите, я не знаю, але дякую, що ви відкрили це відео. І я тут просто неформально, буквально на хвилинку перед початком влізу, щоб сказати пару моментів. По-перше, це відео ви мали побачити раніше, але то Татаров з чеченцями, то зміни в уряді, про які не можна було не сказати. І у нас, і у вас була прикута увага до іншого. Але чому ви маєте дивитись це відео? Це відео про дуже стрьомний закон. І от спойлер, якщо це не припинити, то відкриється просто скринька Пандори і дозволити Раді голосувати за будь-що, що їм заманеться, я не знаю, ну, заборонять кліпати очима по середам або ще щось. Коротше, якщо ви хочете це зупинити, ви це можете зробити. Я в кінці розповім як, для цього треба додивитися відео, звісно, до кінця. Все, дивіться.
Вітання! Я Світлана, ви на каналі Bihus Info. І сьогодні поговоримо про вічне циклічне. До такого належать пори року, фази місяця і
Ви навіть не читали, за що ви проголосували.
Рада, яка наголосувала якусь дікуху. Нещодавно Верховна Рада вийшла із канікул, які тривали цілий місяць. Офіційно, звісно, депутати пішли не відпочивати, а працювати над важливими законами, бо канікули під час воєнного стану неможливі, але... І от уже наприкінці серпня Рада повернулась із доволі результативними напрацюваннями. Заборонила УПЦ МП – молодці, ратифікувала Римський статут – молодці, ухвалила ще багатько важливих законів, як от позбавлення державних нагород зрадників України, нарешті, чи спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Останнє звучить нудно і складно, я знаю, але от саме цей закон і породив найбільше срачів, а задум був доволі притомний. По-перше, відновити зруйновані комунікації на деокупованих територіях. Так, на деяких деокупованих ще у 2022 році територіях досі немає зв'язку. По-друге, додатково розбудувати станції для кращого мобільного зв'язку та 4G у сільській місцевості не лише на деокупованих територіях, а й на заході України, бо там зараз споживачів мобільного зв'язку побільшало. І це більше ніж правильно, погодьтеся. Але трохи перестаралися.
Щойно ви проголосували, що вилучати нерухоме майно і земельні ділянки фізичних і юридичних осіб можна не за рішенням суду, а за рішенням військової адміністрації.
Закон раптово дав право Закарпатській ОДА забирати землю та іншу нерухомість у кого вона захоче, без права навіть звернутись до суду. Йшла Закарпатська ОДА містом, бачить, хата красива, хоп, і це вже хата Закарпатської ОДА.
Так, я дещо перебільшую, але чисто по формі суть саме така. І я знаю, ви зараз подумали, дідько, це що жарт такий? І як вони з 4G перейшли до віджиму землі? Що за хай-тек такий? Ну, як я сказала, перестаралися. Але, якщо чесно, ми цей закон побачили, спочатку сміялися, потім стало страшно. Бо, звісно, можна це звалити на фази місяця і вплив повні. Але от якщо без жартів, то це ж здуріти можна, яку лише дікуху можуть у законі проштовхнути. Тож, про те, як так сталося, і поговоримо. А перед цим не забудьте підписатися на наш канал. Тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку. Ну, ви знаєте, це теж щось циклічне, про що ми вам стабільно нагадуємо. Ну, а тепер нумо до теми. Давайте про все по черзі. Отож, було так. 21 серпня Верховна Рада у другому читанні ухвалила закон під назвою «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання земельних ділянок для розбудови цифрової інфраструктури». На попередньому голосуванні в першому читанні нормальний був закон. До другого читання його треба було трошки допрацювати, причесати, так би мовити. Складно сказати, як там так в пасмах заплутались, але до другого читання з'явився пункт про примусове відчуження землі та іншої нерухомості в Ужгородському районі для побудови об'єктів оборонно-промислового комплексу та іншої інфраструктури. Причому в законі відмітили, що...
Рішення Закарпатської обласної адміністрації про примусове вилучення земель та іншої нерухомості не можна оскаржити в суді.
О, а це Ангеліна. Ви її вже чимало разів бачили, вона, між іншим, має юридичну освіту, тому ті коментарі під нашими випусками на кшталт «Віддайте дитині паспорт» не відповідають дійсності. Вона його відсудить, якщо що.
Такого ми ще не бачили. Конституція вийшла з чату, уповноважений з прав людини подивився на вікно, люди проофігівали. Закарпатська ОДА завантажила Google Maps і чомусь загадково посміхалась. А депутати розводили руками, бо знову не голосували випадково, тепер деяким, не усім. Соромно, тому навіть намагаються скасувати це рішення.
Ну добре, ви ж, певно, хочете зрозуміти, а як так сталося? І я спробую пояснити. Зареєстрували законопроєкт про землі цифрової інфраструктури торік. Подав його Кабмін під наміром «нам потрібно покращити покриття 4G, а краще усі 5G, щоб забезпечити 95% населення якісним мобільним зв'язком».
Для кращого покриття потрібні вишки. Для вишок – земля. Держава мала б оперативно видавати мобільним операторам дозволи на землю для вишок. А не виходить. Принаймні, не виходить швидко через низку бюрократичних причин. Виділення землі під мобільну вишку займає орієнтовно від 6 до 18 місяців. Усе через те, що потрібно встановити межі земельної ділянки. Ну бо розміщені вони десь дуже далеко від населених пунктів, і цих меж, чисто юридично, зазвичай не мають.
А ще потрібно змінити їхнє цільове призначення, але це уже таке земельне юридичне.
Ба більше, після деокупації населених пунктів руйнування мереж сягало і до 100%. І станом на травень минулого року на тимчасово окупованих територіях не працювали більше ніж 2400 базових станцій. Проблема в тому, що на деокупованих територіях частенько тяжко побудувати цифрову інфраструктуру. Багато земель стали просто непридатні до цього. Тому потрібно відводити нові землі. А це, як ви вже зрозуміли, довго. За планом, закон мав понизити бюрократичні перепони, спростити ряд процедур, зрізати, так би мовити, кути і зменшити час виділення землі під мобільні вежі до буквально пари місяців. Загалом там все це дійсно є, тут нормально. Але одночасно у документі з'явилося оце положення про те, що
За рішенням Закарпатської ОДА можна буде примусово вилучати землі та іншу нерухомість як приватної, так і комунальної власності.
єдиний хороший момент не по всьому Закарпаттю, а лише в Ужгородському районі. Ну, але Ужгородського району 2362 квадратних кілометри. Є де розгулятися. Кажуть, повня – дуже стресовий період.
Коли місяць і сонце знаходяться в різних напрямках відносно Землі, і наша воля, сонце, і наша підсвідомість знаходяться в опозиції.
Так, жарти жартами, але як ця дікуха трапилась? І чого саме Закарпаття? Чому саме Ужгородський район? Конкретних пояснень цьому немає, в законі нічого стосовно цього не виписано. І взагалі у першому варіанті законопроєкту про Закарпаття ні слова не було, як і про відчуження земель. Тихенько дописали перед другим читанням. Але є гіпотеза, яка ґрунтується на вибаченнях закарпатського депутата Костюха. Він написав допис, в якому шкодує, що за це проголосував. І в його дописі йдеться про те, що саме в Ужгородському районі є окрема ділянка в горах. Там були складнощі з її оформленням, і от за принципом простих рішень саме її відведення і оформили аж на рівні закону. Але і при цьому узагальнили так, що окрім цієї діляночки під удар потрапив і весь Ужгородський район. Дійсно, чого дріб'язкувати?
Ви навіть не читали, за що ви проголосували.
Тут, мабуть, треба детальніше пояснити, чому це повна маячня. Бо, може, мотиви там і правильні, і може здатись, що все не настільки кепсько. Дивіться, Верховна Рада приймає закони. Закони – це така глобальна штука, яка розповсюджується на життя всієї країни. Нічого крутішого за закон, прийнятий Верховною Радою, взагалі немає. Недарма решта зветься підзаконні акти.
А як же рішення КСУ, а міжнародні договори?
Іди, іди, будь ласка, звідси, іди. Тушнить. Сильно. Закони складно і довго приймаються. І це ж наскільки має не працювати система, щоб відведення однієї конкретної ділянки, ну, питання рівня районної адміністрації, комусь в голову прийшло вирішувати законом. Це ж як копати картоплю тротилом. Ну, картопля з землі, припустимо, вилетить, але і адекватним цей підхід не назвеш. Тим більше, в цьому випадку вирішили не розкидуватись на дрібниці і прям ядеркою по картоплі ввалить. Адже, як я вже сказала, в законі немає конкретної ділянки, там узагальнили до району і заборонили судитись з рішеннями ОДА. Це таке ноу-хау, що подих перехоплює. Бо незрозуміло, яка там була мета, може й локальна, може й шляхетна, але цей закон в результаті надає привілейоване право однієї обладміністрації наплювати на суд і робити так, як заманеться. І якщо механізм застосовувався лише заради однієї конкретної ділянки в горах Закарпаття, то далі існування такої норми може породити, та впевнені, що породить чого може, конвеєр суспільно необхідних вилучень по всьому району. А якщо інші обласні адміністрації второпають, що так можна, не стиметься. Давайте від загальних слів до конкретики. Так, важливо, закон вже проголосований, але ще не підписаний президентом. І є надія, що його ветують. Але якщо ні, то подивимось, що таке законодавча ядерка, яку зібрали в гаражі. Отож, безпрецедентне право вилучати землі Закарпатська ОДА має з метою суспільної необхідності. Як визначається суспільна необхідність? Ну, це суспільна необхідність, що не ясно.
Цитую. Обумовлена загальнодержавними інтересами або інтересами територіальної громади виключна необхідність.
Тобто і мобільна вежа, і військовий завод, і дорога, і комфорт керівника ОДА. Ну, останнє потребує певного креативу, але можна натягнути. Звісно, на Закарпатську ОДА накладені певні обмеження. Вона не може примусово відчужити заповідники, курортні зони, об'єкти культурної спадщини, дитячі будинки, школи-інтернати і ще трохи подібного. Але все інше, приватне чи комунальне, може. Вистачило б таланту пояснити, чому це суспільно важливо.
Вилучати ОДА зможе лише під час воєнного стану, але після закінчення воєнного стану все одно все вилучене не повернеться. Оскаржувати рішення Закарпатської ОДА в суді не можна. Так, я це вже повторюю в третій раз, але це досі найбільш приголомшлива річ, яку я бачила в законі. Ключовим обмеженням для Закарпатської ОДА є Кабмін. Так, це позитив. В сенсі, ОДА має звернутись до Кабміну і погодити вилучення. Але, ну, по-перше, якихось чітких критеріїв, за якими Кабмін погодиться чи відмовить, ми не знайшли. На чуєчку, так би мовити. А по-друге, якщо вже на рівні Ради в законі з'являється така дікуха і її голосують, ігноруючи зауваження юридичного управління Ради, то в Кабміні якесь вилучення запросто пролетить взагалі непоміченим. Після того, як в обладміністрації утрясуть з Кабміном, у власника нерухомості є два шляхи. Два. Я показую чотири, але це отак от робиться, накладається. Пів, два. Добровільно продати державі нерухомість, ціна загадка, або не продати. Тоді ОДА забере ділянку і відшкодує вам кошти. Ціна загадка. Якщо ви не бачите принципової різниці між добровільним продажем і примусовим вилученням в цих двох варіантах, то нормально, ми теж не бачимо. До того ж, ну от далі розмірковування. Жодних згадок про примусове відчуження під час першого голосування не було, а йшлося лише про право користування землями для розміщення цифрової інфраструктури, що ніби як дає той самий результат, просто без ґвалтування Конституції. Щодо Конституції, є там така непомітна 55 стаття, якою,
Кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади і органів місцевого самоврядування.
можливо, там настільки важлива ділянка, що заради неї 55 статтю потайки доповнять словами «кожному, крім мешканців Ужгородського району». Страшенно хочеться цю ділянку побачити. Іронічно, що ще одне порушення Конституції цим законом – це 13 стаття про рівність усіх суб'єктів права власності перед законом. В поточному контексті перекладається як «А чого це саме Закарпатській ОДА можна творити дікуху, а іншим не можна?» Ну тобто, ви скажете, таки слава Богу, але чисто формально це теж не конституційно. Під будь-яким відео зі всратим законом в коментарях завжди просять дати список депутатів, які за нього проголосували. Тож, у повному складі не підтримали примусове відчуження нерухомості та землі у закарпатців без можливості оскарження такого рішення фракції «Європейська солідарність», «Голос» та «Батьківщина». А от депутати від фракції «Слуга народу» своїх голосів не пошкодували. Близько 80% з них підтримали цей закон. Майже стільки ж голосів «за» показала депутатська група «Довіра».
Група «Відновлення України» не пасе задніх і включилися у голосування, зібравши близько 78% голосів підтримки рішення про примусове відчуження. А от колишні ОПЗЖисти не виявили особливої зацікавленості у порівнянні зі «Слугами» чи групою «Довіра». З них віддали свій голос за 36% депутатів, а з позафракційних депутатів підтримали закон 19%. Нардепи із групи «За майбутнє» по більшості не голосували, бо там більшість були відсутні. Ви можете, звісно, сказати, що ну це ж просто якийсь рядок в законопроєкті з хорошою назвою, який ніхто не побачив. Просто вони не подивились, за що голосують. Так в цьому, чорт забирай, і проблема. Тепер чекаємо на вето від президента. Або ще один варіант. У Верховній Раді зареєстрували постанову, навіть дві, але ідентичні, які мають скасувати голосування за закон. Ну тобто Рада тепер має зібратись і проголосувати за те, що її попереднє голосування було всрате і має визнаватись недійсним. Або третій варіант, в якому нічого не зміниться і ми скоро поїдемо робити репортаж з Ужгородського району. Якщо вам не зовсім... Там опять погане слово написано. Але я вже колись попалась на таку фігню, я більше так не прочитаю. Якщо вам не зовсім по цимбалах на ужгородців і Конституцію, ну або хоча б на щось одне з цього, можете підписати петицію на сайті президента щодо ветування цього закону. Ну і, звісно, можете поширити цей випуск своїм друзям, хай вони теж подивляться, тицнуть вподобайку, підписку і петицію підпишуть, ну і все таке. На цьому у мене все. Побачимось!